Новий Завіт. Євангелія Господа нашого Ісуса Христа від Маттея. Розділ 1. Родовід Ісуса Христа, сина Давида, сина Авраама. Авраам був батьком Ісаака, Ісаак – Якова, Яків – Юди і братів його. Юда був батьком Фареса та Зари від Тамари. Фарес був батьком Есрома, Есром – Арама, Арам – Амінадава, Амінадав – Наасона, Наасон – Салмона, Салмон – Вооза від Рахави, Вооз – Йоведа від Рути, Йовед – Єсея. Єсей був батьком царя Давида, Давид – Соломона від жінки Урії. Соломон же був батьком Ровоама, Ровоам – Авії, Авія – Асафа, Асаф – Йосафата, Йосафат – Йорама, Йорам – Озії, Озія – Йоатама, Йоатам – Ахаза, Ахаз – Єзекії, Єзекія – Манасії, Манасія – Амоса, Амос – Йосії, Йосія – Єхонії і братів його за Вавилонського переселення. А після Вавилонського переселення в Єхонії народився Салатіїл. У Салатіїла – Зоровавел, у Зоровавела – Авіюд, в Авіюда – Еліяким, в Еліякима – Азор, в Азора – Садок, у Садока – Ахим, в Ахима – Еліюд, в Еліюда – Єліазар, в Єліазара – Маттан, у Маттана – Яків, у Якова – Йосиф, чоловік Марії, з якої народився Ісус, що зветься Христос.
Поколінь же всіх було від Авраама до Давида 14, від Давида до Вавилонського переселення 14, і від Вавилонського переселення до Христа поколінь 14. Народження Ісуса Христа відбулося так. Марія, його мати, була заручена з Йосифом, але перед тим, як вони зійшлися, виявилося, що вона була вагітна від Святого Духа. Йосиф, її чоловік, бувши праведний і не бажавши її ославити, хотів тайкома її відпустити. І от, коли він це задумав, ангел Господній з'явився йому у вісні й мовив: «Йосифе, сину Давида, не бійсь узяти Марію, твою жінку, бо те, що в ній зачалось, походить від Святого Духа. Вона породить сина, і ти даси йому ім'я Ісус, бо Він спасе народ свій від гріхів їхніх». А сталося все це, щоб здійснилось Господнє слово, сказане пророком: «Ось діва матиме в утробі й породить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що значить «з нами Бог». Прокинувшись від сну, Йосиф зробив, як звелів йому ангел Господній, прийняв свою жінку, та не спізнав її, аж поки породила сина. І він дав йому ім'я Ісус. Перше послання Йоанна Богослова, розділ 1. Що було споконвіку, що ми чули, що бачили нашими очима, що оглядали і чого руки наші доторкалися, про слово життя ми свідчимо. А життя об'явилось, і ми бачили і свідчимо, і звістуємо вам життя вічне, що в Отця перебувало і нам явилося.
Що ми бачили і чули, звістуємо і вам, щоб і ви мали спільність із нами. А наша спільність з Отцем і з Його Сином Ісусом Христом. І це ми вам пишемо, щоб наша радість була повна. А ось та звістка, що ми від Нього чули і звістуємо вам. Бог є світло, і ніякої у ньому темряви немає. Коли ми кажемо, що маємо з Ним спільність, а ходимо в темряві, то ми говоримо неправду і не чинимо правди. А коли ходимо у світлі, як Він сам у світлі, ми маємо спільність один з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, нас очищує від усякого гріха. Коли ми кажемо, що гріха не маємо, то ми самих себе обманюємо, і правди в нас немає. Коли ж ми визнаємо гріхи наші, то Він вірний і праведний, щоб нам простити гріхи наші і очистити нас від усякої неправди. Коли ми кажемо, що не згрішили, ми чинимо Його неправдомовним, і слова Його в нас немає. Псалом 101. Про милість та про справедливість я буду співати. Тобі, о Господи, псалми співатиму. Буду вважати на дорогу досконалу. Коли прийдеш до мене, ходитиму в досконалості серця мого посеред дому мого, перед очима в себе не утверджу нічого нечестивого. Того, що творить беззаконня, зненавиджу, до мене той не пристане. Лукаве серце відійде геть від мене, зла я не хочу знати. Хто обмовляє тайкома ближнього свого, того я призведу до мовчанки. Хто має горде око і пиху в серці, не стерплю того. Очі мої на вірних краю, щоб жили зо мною.
Хто ходить шляхом досконалих, той буде мені служити. Не житиме у моїм домі, хто лукавство творить, хто кує брехню, не встоїться перед очима в мене. Щоранку призводитиму до мовчанки усіх нечестивих краю, щоб вигубити з Господнього міста усіх, що творять беззаконня. Книга Приповідок, розділ 11. Вага фальшива для Господа гидка, а вірні важки йому угодні. Як прийде гордість, прийде і ганьба, з покірливими – мудрість. Досконалість праведних вестиме їх, зрадливих погубить їхнє лукавство. Багатство в день гніву без користі, від смерті рятує справедливість. Справедливість чесного вирівнює йому дорогу, безбожний із-за своєї безбожності гине. Справедливість праведних рятує їх, підступні заплутуються у власній злобі. Умре безбожний, загине і його надія, сподівання сильних змарнується. Праведник з біди спасеться, замість нього ж влетить у неї безбожник. Устами нечестивий губить свого ближнього. Праведники своїм знанням спасуться. Коли праведним щастить, радіє місто. Як гинуть грішники, веселі крики лунають. Благословенням праведників місто йде угору, устами грішників занепадає. Хто гордує ближнім, той недоумок. Розумний чоловік мовчить.
Обмовник таємницю виявляє, а вірний чоловік справу приховує. Де нема розумного управління, народ занепадає. А де багато дорадників, там справи стоять добре. Біду на себе накликає той, хто ручається за чужого, а хто поруки уникає, той безпечний. Ласкава жінка славу здобуває, і ті, хто трудяться, приходять до багатства. Чоловік милосердний творить добро собі самому, жорстокий мучить власне тіло. Безбожник заробляє платню обманливу, хто ж сіє правду, той має певну нагороду. Постійна справедливість до життя прямує, хто ж гониться за злом, той гониться за смертю. Огидні для Господа лукаві серцем, та любі йому ті, хто ходять бездоганно. Можна ручитися, що безбожник не уникне кари, потомство ж праведних спасеться. Що у свинячім рилі золота каблучка, те гарна жінка, якій бракує глузду. Бажання праведних – тільки добро, сподівання безбожних – гнів. Той сипле щедро, і йому ще прибуває, а той скупий надміру і убожіє. Душа, що благо діє, розбагатіє. Хто зрошує, той теж буде зрошений. Хто хліб ховає, того клястимуть люди. Хто ж його продає, на голову тому благословення. Хто добра шукає, той знаходить ласку, а хто шукає лиха, над тим воно сходить. Хто на багатство покладається, той упаде, а праведні, як листя, будуть зеленіти.
Хто держить дім свій у безладді, успадкує вітер, і дурень буде рабом мудрого. Плід праведного – це дерево життя, а мудрий здобуває душі. Коли праведник матиме на землі відплату, скільки ж більше злий та грішник. Книга Ісуса Навина, розділ 21. І приступили голови родин левітів у Шіло, в Ханаан землі, до Єлеазара священника, до Ісуса Навина і до голів родів у колінах синів Ізраїля, і промовили до них: Господь заповідав через Мойсея дати нам міста на прожиток з їхніми околицями для нашої худоби. І сини Ізраїля дали зо своїх наділів левітам за Господнім велінням оці міста з їхніми околицями. Випав жереб для родин Кегатіїв, і дісталося за жеребом синам священника Арона, левітам, 30 міст від коліна Юди, Симеона, Веніямина. Інші ж сини Кегата за їхніми родинами одержали за жеребом 10 міст від коліна Ефраїма, коліна Дана і півколіна Манасії. Потомки Гершона одержали за жеребом за їхніми родинами 13 міст від коліна Іссахара, коліна Ашера, коліна Нафталі і від півколіна Манасії в Башані. Потомки Мерарі за їхніми родинами одержали 12 міст від коліна Рувима, коліна Гада і коліна Завулона. Сини Ізраїля передали за жеребом левітам оці міста з їхніми околицями, як заповідав Господь через Мойсея. Дали ж вони від коліна синів Юди і від коліна синів Симеона ось які тут поіменно названі міста. Синам Арона з родини Кегатіїв, з потомків Леві, бо на них випав перший жереб, дали Кіріят Арбу, батька Анака, або Хеврон в горах юдейських, з його околицями.
Поля ж, міста і його села дали на власність Калевові, синові Ефунне. А потомкам Арона священника дали охоронне для вбивців місто Хеврон з його околицями, і Лівну з його околицями, Ятір з його околицями, Ештемоа з його околицями, Холон з його околицями, і Девір з його околицями, Аїн з його околицями, Ютту з його околицями та Бет-Шемеш з його околицями. 9 міст від тих двох колін. А від коліна Веніямина Гівеон з його околицями, Геву з його околицями, Анатот з його околицями і Алмон з його околицями – 4 міста. Всього одержали потомки Арона священника 13 міст з їхніми околицями. А щодо родин потомків Кегата, левітів, тобто решти синів Кегата, то їм дісталися за жеребом міста коліна Ефраїма. І дали їм захисне для вбивців місто Шехем з його околицями в Ефраїм горах, і Гезер з його околицями, Ківцаїм з його околицями і Бет-Хорон з його околицями – 4 міста. А від коліна Дана Елтекс з його околицями і Гіббетон з його околицями, Аялон з його околицями і Гат-Рімон з його околицями – 4 міста. А від півколіна Манасії Таанах з його околицями і Євлеам з його околицями – 2 міста. Всього 10 міст з їхніми околицями для решти родин потомків Кегата. Далі одержали потомки Гершона з родин левітів від коліна Манасії захисне місто для вбивців Голан у Башані разом з його околицями, і Аштарот з його околицями – 2 міста. А від коліна Іссахара Кішіон з його околицями, Даврат з його околицями, Ярмут з його околицями та Ен-Ганім з його околицями – 4 міста. А від коліна Ашера Мішал з його околицями, Авдон з його околицями, Хелкат з його околицями та Рехов з його околицями – 4 міста.
А від коліна Нафталі захисне для вбивців місто Кадеш у Галилеї з його околицями, Хаммот-Дор з його околицями та Картан з його околицями – 3 міста. Усього одержали Гершонії за їхніми родинами 13 міст з їхніми околицями. Родини ж решти потомків Мерарі, левітів, одержали від коліна Завулона Йокнеам з його околицями, Карту з його околицями, Дімну з його околицями та Нагалал з його околицями – 4 міста. А від коліна Рувима Бецер з його околицями, Ягцу з його околицями, Кедемот з його околицями та Мефаат з його околицями – 4 міста. А від коліна Гада захисне для вбивців місто Рамот у Гілеаді з його околицями, Махнаїм з його околицями, Хешбон з його околицями та Язер з його околицями. Всього 4 міста. Всього міст, що одержали за жеребом потомки Мерарі, тобто решта родин левітів за їхніми родинами, було 12. Всіх левітських міст серед посілостей синів Ізраїля було 48 з їхніми околицями. Кожне з тих міст мало довколишні пасовиська, так було з усіма тими містами. Так дав Господь Ізраїлеві всю землю, про яку клявсь був, що дасть батькам їх, і вони її зайняли і у ній осілись. І дарував їм Господь навкруги спокій, як поклявсь був батькам їхнім. Ніхто з їхніх ворогів проти них не встояв. Усіх їхніх ворогів Господь віддав їм у руки. З усіх добрих обітниць, що Господь дав був домові Ізраїля, ні одна не була марною. Все здійснилось.